Можна, будь ласка, Кременчук. Вчора розвідник літав, будуть бомбить. Доброго дня. Дивіться, мої золотенькі, я прогнози викладаю в телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. Посилання є у шапці профілю, там завжди є свіжа інформація, я там ділюсь інформацією. Викладаю періодично прогнози, тому, будь ласка, там частіше ви можете побачити мої прогнози. Давайте Кременчук подивимося, 10 число включно. Яка ситуація, так? Кременчук. Кременчук покаже нам ситуацію, так? Що там буде відбуватися? Темний період доби, мені йде активність і мені йде втрата ресурсів, пов'язана з енергетикою і світлом. Це найближчий час, так? Кременчук. Захист буде відпрацьовувати держустанови. Захист може відпрацьовувати над державними установами. І це може бути лікарня. Допомога, лікарня. Кременчук. Дивіться, інфраструктура, центральні, ближче до центру, інфраструктура теж мені йде відпрацювання захисту, але підприємства міста можуть мати наслідки. Підприємства міста можуть мати наслідки. Кременчук. По 10 число включно. Втрата ресурсів іде. Мені йде ще втрата ресурсів, місця, пов'язані з транспортом. Це можуть бути дороги, транспортні підприємства, вокзали, все, що пов'язано з рухом, з транспортом. Ось, там теж іде часткова втрата ресурсів. І мені йде масова активність, тобто багато руху може бути, Кременчук, в найближчий час може бути багато пересувань і розвідки, тому дуже необхідно бути уважними найближчі дні. Так. Форс-мажорні ситуації, пов'язані з енергією, забезпеченням, місця допомоги, державні установи. Найближчі 5 діб ідуть моменти, пов'язані з транспортом, знову ж таки, от, дорогами. Ну, треба бути дуже уважними. Лікарня, енергетика. І мені ще дуже фонить дитяча енергія. Діти, все, що пов'язано з дітьми.